SPF захист для шкіри. Це такий крем, який наноситься на день, днівний крем. Він із SPF захистом. SPF – це щільність того крему, на скільки відсотків він буде захищати нашу шкіру. Є SPF 25, є SPF 30, є SPF 60 навіть. Якщо наносити 60, да, він краще захищає, але шкіра може бути така, знаєте, вибілена, біла від того крему. Для чого взагалі його наносять? У літній період часу, такий період, коли дуже є сонечко, воно дуже жарить. Перше, щоб не вилізли пігментні плями, тому що сонце може так ужарити, що у вас на обличчі появляться пігментні плями. Друге, це захист від старіння, тому що сонце жарить нашу шкіру і плюса ніякого не буде. Шкіра буде зневоднена, без там додаткового зволоження, і таким чином може шкіра пострадати. Тому, дівчата, хлопці, я вам рекомендую наносити на день SPF захист, будь-який, хоч і легенький є такий, хоч і більший SPF, він захищає нашу шкіру від ультрафіолету. Це все, що вам треба знати.